Сни про Україну текстильною аплікацією у своєрідній інтерпретації подивувала івано-франківців коломийська майстриня Ярослава Ткачук. Козацька тематика навіяна сучасними подіями, які відбуваються в державі. Саме зараз, вважає мисткиня, дуже важливо згадати своє минуле. Тому в роботах образи з історії України сповнені епічного героїзму.
Ідея, напевне, можливо, якийсь такий посил, щоб люди якось задумалися, ну, в першу чергу, над, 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 над нашою історією. Мамаї оці, от вони, ну, це ж символіка дуже така глибинна, там можна дошуковуватись і дошуковуватись.
Усі презентовані роботи клеєне лляне волокно, техніка авторська і доволі цікава. Якщо ближче придивитися, можна побачити аплікацію із застосуванням сухоцвіту, мережева та вишивки. У своїх роботах мисткиня робить акцент на руках. Вони є на всіх картинах, зроблені з металу, зокрема міді, сталі та срібла.
Важливо, що ми робимо, не те, про що ми говоримо, важливо, що ми робимо, напевно, тому руки.
Оригінальність робіт Ярослави Ткачук відзначають не лише звичайні відвідувачі, а й мистецтвознавці.
Ніяких повторів, ніякого калькування, тільки своя особиста техніка, особиста стилізація, і цим вона підкуповує. Це гобелени є дуже складні, складної роботи, тут є багато синтезів різних матеріалів, і знову ж таки вони цим є оригінальні.
Меланхолійність також властива українській душі, каже мисткиня, тому усі образи, створені на картинах Ярослави Ткачук, містять непростий, втаємничений світ, сповнений духовного сенсу.
Українці мають таку, наша ментальність, вона така барокова, тобто того періоду. І, і таке поєднання е, якогось такої сили і, і лірики, от воно дуже притаманно для України і для українців. Зокрема, це я намагалася відобразити в своїх роботах.
Дві найбільші роботи в експозиції – гобелени з тканого волокна. Виставка текстилю в мистецькій галереї «Бастіон» триватиме до п'ятого травня. До речі, роботами майстрині можна не лише помилуватися, а й придбати.